Собі місто! Вийди на вулицю! Поверни собі місто! Вийди на вулицю! Поверни собі місто! Вийди на вулицю! Поверни собі місто! Табачника на нари! Тоді підемо на пари! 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 Тоді підемо на пари! Табачника на нари! Тоді підемо на пари! Табачника на нари! Тоді підемо на пари! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Собаку повісим на гіляку! Собаку повісим на гіляку! Повісим на гіляку!
Закон цей антистудентський, хоча б тому, що стипендію будуть отримувати лише відмінники. Контрактникам зможуть збільшувати плату за навчання щороку в незалежно якій кількості.
Щоб українці, особливо молоді українці, не змогли отримати якісну освіту та не змогли думати своєю головою. Щоб це було те бидло, яке може за юшку супа працювати на цих олігархів і не просити нічого більшого. І, власне, для цього вони поставили цього дегенерата Табачника керувати освітою і наукою, і молоддю, і спортом. Тому що вони розуміють, що ця істота – це є такий собі сливний бачок, через який проходять половина, а то і більше всіх антинародних, антиукраїнських ініціатив цієї бандитської влади. Сьогодні Табачник, у нього вже дійшло до того, що він каже, що треба ліквідовувати урок української історії в школах. Цей дебіл, він хоче нав'язати цей дебілізм і національний нігілізм всім українським школярам. Ми маємо розуміти, що вчора, власне, вже наш лідер сказав про це, що до таких, як Табачник, треба відновлювати смертну кару по закінченню цієї влади. Цей законопроект про вищу освіту Це законопроект, який фактично робить освіту найбільш корумпованою сферою і найбільш комерціалізованою сферою. Він перетворює освіту на супермаркет. Причому супермаркет, в якому українці, прості студенти, не зможуть отримати якісних знань. Слава Україні! Слава нації! Табачника відставку! Табачника відставку! Табачника відставку! Табачника відставку!
Табачника відставку! Табачника відставку!
Ми зараз символічно вішаємо цих українофобів на шибениці.
Банду на гіляку! Банду на гіляку! Банду на гіляку!
Які сьогодні змушують наших дітей говорити цією мовою окупанта, які сьогодні не дають нам можливості повною мірою відчути себе українцями. Ми будемо боротися до кінця.
Табачника собаку! Повісим на гіляку! Табачника собаку! Повісим на гіляку! Табачника собаку!
Слава нації!
Понад усе!
Україна!